Дійсно, ми зараз почули пана Олександра, ми почули наших НСЗУ, ми почули пані Юлю Жовтяк. Ми бачимо, наскільки важлива ота наскрізність. А що забезпечить наскрізність? Результат, якого ми всі прагнемо. Що я для себе винесла, почувши ці презентації? Нам не вистачає міст у наших щочетвергових нарадах. Якщо ви дозволите, пане Сергію, я буду просити, щоб ви дозволяли колегам, які займаються ветеранською політикою, щочетверга на 17 годину разом з нами. Добре? Дякую. У нас є чат, який 24 на 7 готовий відповідати. В чаті є заступники міністрів, міністри, всі, хто необхідно, щоб прийняти рішення. Ми пишемо питання в чат, і вже через 2-3 дні ми бачимо результат. Або ми беремо його на наш четверговий штаб, або ми його вирішуємо в інший спосіб. Як індивідуальні питання, це теж стосується, бо ми вчимося на індивідуальному прикладі, коли звертається мама, коли звертається дружина і каже: отут не працює, документи не видають, десь довідка, десь ще щось. І коли ми бачимо цей індивідуальний приклад, ми маємо дві мети: допомогти людині безпосередньо, бо це її біль, вона прийшла і нам треба допомогти, і допомогти нам зрозуміти, що не працює, бо часто не працює через центральний рівень. І на місцевому рівні ви не можете, на жаль, вирішити питання за нас. Тому всіх запрошую, буду вдячна пані Оксано, щоб продовжувались такі діалоги громади ветеранам. Надзвичайно важливо чути всіх, і головне, що я бачу, наскільки є поступ. От буквально рік тому, так, коли, пані Оксана, ми почали з вами так інтенсивно працювати, і те, що я бачу зараз за результатами, це дуже велика динаміка. І я хочу, щоб ми всі вам поаплодували за те, що ви зробили і ще зробите.
Дякую і вам.
Дякую.